Протягом зміни у лісовому таборі юні відпочивальники жили в атмосфері креативу та винахідливості. Програма «Острів яскравих ідей» була розроблена так, щоб кожен день приносив нові знання та емоції.
Ця зміна у нас пройшла традиційно весело, інтенсивно, з різними заходами, які ми підготували для дітей. Це веломобілі, велосипеди, переправи туристичні. Ми вчилися керувати дронами, ми купалися в басейні, ми намагалися різні квести влаштовувати в таборі. Загалом пройшло все добре.
У таборі відпочивають діти з родин загиблих та зниклих безвісті захисників, тих військовослужбовців, які перебувають у полоні, та військовослужбовців, які зараз воюють на фронті.
Більш всього сподобалось, напевно, загін, люди та вожаті. Я приймав участь в соревнованнях по настольному тенісу. Я придбав тут багато друзів.
Я вже тут третій раз. Ну, це, напевно, найкращий раз, як я тут була. Мені дуже сподобалось, як нам давали на перші, ну, на відкритті морозиво нам давали, як нас тут кормлять дуже смачно, дискотеки дуже класні.
Табір обладнаний укриттями, що дозволяє організовувати відпочинок у безпечному середовищі. Діти отримують тут повноцінне харчування та психологічну підтримку.
Навіть під час війни у дітей має бути дитинство. І ми робимо все для цього можливе. І Рада оборони, і міська влада, ми створюємо укриття, ми створюємо там додаткові можливості психологічної реабілітації та інше. А також Кривий Ріг – одне з унікальних міст в Україні. Ми зберегли комунальний табір і зараз в ньому відпочивають такі чарівні діти. Ми дуже вдячні їх батькам, тому що вони стали на захист нашої країни. Тому я всім бажаю миру, перемоги. Вам сподобалось тут? Так! Це найголовніше.
Цього літа табір працює п'ять змін. Кожна з них триватиме чотирнадцять днів. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.